Для того, щоб скласти враження про деяку ознаку генеральної сукупності, використовуючи результати вибірки, часто достатньо знати наближені значення її міри центральної тенденції та міри варіативності. Іноді з деяких міркувань вдається встановити закон розподілу ознаки, тоді треба вміти оцінювати параметри цього закону розподілу. Наприклад, для нормального закону розподілу потрібно оцінити параметри А та сігма. Для рівномірного закону розподілу треба наближено знайти відрізок, в якому знаходяться значення випадкової величини, а для закону Пуассона оцінити параметр А, яким цей розподіл визначається. Дослідник має в своєму розпорядженні лише дані вибірки, одержані в результаті спостережень. Саме через ці дані і треба виразити потрібний параметр випадкової величини х генеральної сукупності. Статистичною оцінкою невідомого параметра випадкової величини х генеральної сукупності називають функцію від випадкових величин результатів вибірки, що спостерігаються. Щоб статистичні оцінки давали найкращі наближення параметрів, вони повинні задовольняти певним вимогам. Нехай є оцінка деякого невідомого параметра тета теоретичного розподілу. Припустимо, що за вибіркою об'єму n знайдена перша версія цієї оцінки. При інших вибірках такого ж об'єму отримаємо деякі інші оцінки. Якщо числові значення оцінки, отримані при формуванні вибірки, будуть більші за значення параметра тета, то тоді оцінка дає наближене значення параметра з надлишком. У цьому випадку математичне сподівання випадкової величини тета із зірочкою буде більше, ніж параметр тета. Якщо ж числові значення оцінки, отримані при формуванні вибірки, дають оцінку параметра з недостачею, то тоді математичне сподівання оцінки менше параметра. Таким чином, використання статистичної оцінки, математичне сподівання якої не дорівнює параметру, призводить до систематичних помилок. Вимога математичне сподівання оцінки дорівнює параметру застерігає від таких систематичних помилок, і оцінку називають незсунутою, якщо ця вимога виконується. Вимога про незсунутість оцінки є недостатньою, тому що можливі значення оцінки можуть бути сильно розсіяні навколо свого середнього значення, а отже й дисперсія оцінки може бути великою. Тоді знайдена за даними однієї вибірки оцінка може набагато відрізнятися від свого середнього значення, а отже і від параметра тета. Якщо ж дисперсія оцінки буде малою, тоді можливість допустити велику помилку буде виключена. Отже, до статистичної оцінки виникає вимога про її ефективність.
Ефективною називають таку статистичну оцінку, яка при заданому об'ємі вибірки має найменшу можливу дисперсію. При розгляді вибірки великого об'єму до статистичних оцінок пред'являють ще й вимогу їх обґрунтованості. Обґрунтованою називають статистичну оцінку, яка при зрості обсягу вибірки прямує за ймовірністю до оцінюваного параметра. Наприклад, якщо дисперсія незсунутої оцінки при зрості обсягу вибірки прямує до нуля, то оцінка буде і обґрунтованою також.